Короче, на Passat на цей ціна 6300 буде. На отакий Passat 6300. Ну, це на старті, там я думаю, що ще можна поговорити. Зараз я по вікнах одинички стоять, по вікнах одинички. Треба по брифу дивитися, що там буде писатися. Куга є 8-го року, 2-літрова дизельна на механіки, шестиступка. Ціла по кузову, от, тільки бампер щось трохи підмальовувався. Зима, оригінальні диски, тканина всередині, шестиступочка. От, ну, така повністю ціла. Повністю цілий такий варіант. От. Вставочки такі є прикольні. Помаранчеві. Ось такий варіант непоганий. Ціла. Ніде не пропалена. От, все, руль цілий, не подертий. От, зараз скажу ціну. Зараз скажу ціну на машину. Якраз вони її попілісосили, почистили. 4800. Короче, стартують 4800 за таку кугу. Кого цікавить, вона тут є біля Берліна. Є ще отакий Passat, шкіра, механіка. Зараз попитаю, яка ціна на нього, але звичайний, без лінзи. І він на шкірі перфорованій. Перфорована шкіра, шестиступка, клімат, підігріви, короче. От, тільки що немає оптики. Звичайна оптика. Зараз попитаю в нього, яка ціна. Так, от потім ще один є Passat. Зараз подивлюся, що він всередині. Піду попитаю, яка ціна. Це вже йде на автоматі, кліма, навігація, підігріви, круїза не бачу. Одинички по вікнах. Одинички по вікнах, але без шкіри. Трошечки там по бамперу коцнутий, без шкіри на тканині. Зараз піду до нього, попитаю, яка ціна на цього Passat буде.
Коротше, дивіться, вон, можна сказати, від привата машина на дисках. Диски оригінал, резина два комплекта, 360 градусів. Ну, це, понятно, цю балалайку продає. Потім панорама, леди, не леди, а лінза. Зараз покажу. Салон комбінований іде, навігація, 4 склопідіймачі. От, ну, типу, такий чіткий. Він в перламутрі іде. В перламутрі плюс 2, форкоп, повністю цілий кузов, ніде подкрасів ніяких немає. Вся ціла машина. Ну, сказав, на старті ціна буде 7800. 7800, коротше, він за нього віддає. От, не стоїть вона ніде в оголошеннях, в мобіле ніде не стоїть, коротше, від привата машина, він сам на ній їздить. От. Ну, це стартова ціна, там ще можна поговорити. 13 рік, 1,6. 1,6, коротше, такий от варіантик. Кого цікавить, дзвоніть, можу подивитися, задаткувати. От, приїдете, заберете. Машина біля Берліна на базарі. Що на того Пасата немає продавця, це каже, що буде завтра зранку. От є ще один Passat. Зараз попитаю, може, на цього знаю ціну. Це цікавіший, але тут є такий нюанс. Заломчик по двері. От, і, ну, є закритий. Він без панорами, але він комбінований салон, шкіра Алькантара. Правда, клімат старий і він з автоматом. На автоматі. Тут трошечки, коротше, є трошечки нюанси по кузову на ньому. Зараз питаю, яка ціна на цього буде. От ззаді трошки прокоцаний. Ця сторона ніби ціла. Тут є 6300 може бути. Шлюса?
Ампри.
Окей. 6300, каже, може бути. Типа 6500, ну 6300, ну типа є нюанси вон. Є нюанси, одинички по вікнах по ньому. От є, виходить, двері. В нього вскривали. Короче, щось там було, але безключові доступи є. От такі от, ну, нюанси є по ньому. Тоже щось прожали.
Ja. Batterie lag nicht starten. Warte.
Ага. О, цілий. Ззаді цілий.
Ampreta particle line. Шум, шум.
Подогрев і все, каже, всі діла. Ну, блін, є нюансики по ньому.
Оригінал. Лак оригінал.
Лак оригінал.
Ja.
Ржавчини.
Ja, will zap zap, ja, Bretter.
Є.
Ist so gut, Batterie.
Ein Komplekt.
Keine, aber guck mal. Oh.
Winter.
Ja, aber guck mal. Tauschen, kein Problem. Da, diese
Альтрак. Є
2, 12.
12. 12 рік, Алтрак. Коротше, шкіра Алькантара, все ціле. 9500 віддають. Із панорамою 9500 цього віддають.